Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами проведемо спостереження за рептилією, яка називається так – бородатий дракон. В природних умовах ці ящерки мешкають в Австралії. Ці тварини полюбляють лісову місцевість. Вночі вони ховаються у норах. При небезпеці бородата ящірка роздуває горло, а горлові складки стають сильно випнутими. Борода топорщиться. Також ящірка калатає хвостом, робить короткі стрибки, присідає на задніх лапах на кшталт жаби. Харчується бородатий дракон комахами, дрібними безхребетними, квітами та плодами. Бородатого дракона можна також оселити в себе дома. Ці маленькі дракончики мають дуже миролюбний характер. В домашніх умовах дракончики живуть в тераріумі. Тераріум зазвичай облаштовують каменем з підігрівом, де б дракон міг відпочивати та грітися, лампами, невеличкою скелею укриттям, де б тваринка могла сховатися, ну і обов'язково корягу, імітацію дерева. Як бачите, і це створіння може стати ручним. Ну що ж, залишилося тільки додати, що конкретно цього бородатого дракона звуть Чіп. Любі мої, бажаю вам гарної прогулянки, інтересних спостережень і кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!